Лайнарт. Та чому без нього все-таки краще? Цієї зими мій досвід малювання саме в діджиталі досягне двох років, і півтора з них я малюю без лайнарту. І вам рекомендую. Тож давайте сьогодні розберемося, чому так. Я вам розповім свою історію та розкидаю по факту, чому я хейчу лайнарт і малюю без нього. Почнемо з того, що таке лайнарт. Лайнарт – це етап у творчому процесі, коли художник за допомогою тільки лінії назначає основну форму об'єкта і в подальшому працює лише з цією формою та заливкою всередині лайнарту. Ось на екрані ви бачите декілька прикладів таких робіт. Також існує такий термін, як безлайн. Це малювання без лайнарту. І коли я говорю безлайн, то, скоріше всього, більша частина з вас уявляє малювання від плями. Тобто художник накидає основні, так би мовити, плями, тон та потім уточнює це. Але я навіть малюю не так. Я вам розповім про дещо іншу варіацію безлайну. Та щоб зрозуміти мене повністю та реально зануритись в цю тему, пропоную почати з самого початку. А, не настільки. Ось так краще. Це мій останній скетчбук, в якому я малювала в період початку дві тисячі двадцять другого року. І навіть тут можна прослідкувати, що роботи, в яких я хотіла зробити чіткий лайн та заливку, в мене виглядали набагато гірше, чим роботи з більш розмитими краями. Або там, де я могла затонувати роботу за допомогою різнокольорових олівців. Така сама тенденція в мене прослідковувалася і в діджитал малюванні. І зараз ви, напевно, будете ловити дикий крінж зі мною, тому що я збираюся вам показати свої перші роботи в діджиталі. Для художників, які не ознайомлені з діджиталом і не знають, що таке цей перехід, я хочу пояснити. Коли ти все життя малюєш в традішці, знаєш, що таке олівець, маркер, ну і так далі. І тут в тебе появляється планшет, на якому всі ці матеріали можна зімітувати за допомогою кістей, а текстура бумаги не відчувається. Це, ну, це реально трішки важкувато. Не можу сказати за всіх, але в абсолютної більшості художників при переході на діджитал скіл просідає. І вже потім по обставинам починає плавно підніматися, адже діджитал – це зовсім інша ніша та зовсім інший принцип малювання. Ну, тепер ви підготовлені, і я хочу показати свою першу роботу в діджиталі. Я не знаю, як це прокоментувати, якщо ви думаєте, що вона була одна, я просто з непривички – ні. Ось ще декілька. Однією з найбільших проблем було те, що я не розуміла кісточки, я не розуміла, як вони працюють, і просто часто накидувала якийсь блюр, який робив дуже мильною картинку. А ще я не розуміла лайн. Це було ніби нічне жахіття. Ну не розуміла я, як робити ці рівні ідеальні лінії. Ну все, не виходило і в мене, і все. Я старалась класти стабілізацію, дивилася відеоуроки, але нічого не допомагало. Мені, звичайно, хотілося зробити картинку більш плавнішу, щоб вона не так виділялась на фоні та не була такою поламаною. Але в мене просто не виходило, лінії виходили якимись кривими, а рівними їх зробити я просто не могла.
Ну і тут потрібно було щось робити. І в цей момент я віднайшла той спосіб малювання, за яким малюю і досі. І в один момент я просто подумала, а що буде, якщо не малювати з лайном? І ні, я не подумала малювати від плями, я придумала дещо інше. Зараз постараюсь пояснити на прикладі прев'ю. Спочатку я роблю скетч, кривий, косий, але який є, полосатий, неважливо. І далі я малюю попід низ скетчу. Тобто з допомогою нього я розумію, де знаходяться основні об'єкти, заливаю їх, промальовую тіні і працюю з ними. І це я також роблю більш в чорновому варіанті, щоб накинути приблизні форми. І наступним кроком я просто забираю скетч. І після цього я малюю так, як малюють люди від плями. Тобто в мене є вже такий нарис, і я його уточнюю. Варто зазначити, що в будь-якої роботи мають бути чіткі лінії, які відмежовують її від фону. Без них просто буде мильно і некрасиво. І, до речі, цю я помилку дуже часто допускала, коли починала. Я не розуміла, в чому справа, адже ніби я малюю без лайну, і ніби я не використовую блюр, але картинки все рівно мильні. Проблема була саме в цьому. Від нього нікуди не втечеш, але можна упростити собі роботу. Цим я і займаюсь, в принципі. Тому, щоб зробити такий ніби недолайн, я просто дуже сильно чищу скетч. А далі це все діло рендера та світоціні. Також ще одним дуже неймовірно важним аспектом є правильний підбір кольорів. Адже коли ти малюєш без чіткого лайну, глядачам потрібно звертати увагу на щось інше. В цьому випадку це кольори. Зараз я зроблю міні-екскурс по тому, як я їх підбираю. Взагалом існує дуже багато різних поєднань кольорів, і для цього нам потрібен круг Іттена. Ви зараз його бачите на екрані, а також можете просто загуглити і зберегти собі десь. Саме з допомогою цього кругу ми зараз будемо підбирати кольори. Перший спосіб поєднання – це комплі... компліментарне поєднання кольорів. Це ці кольори, які розташовані на протилежних сторонах цього круга. До прикладу, прямо навпроти оранжевого знаходиться синій колір. На прикладі мого малюнку, колись я малювала Тао, вибачте за помилки минулого одразу, тут ми сфокусуємося на фонариках на синьому фоні. Та і в принципі всю композицію я будувала на основі цього поєднання кольорів. Тому як-не-як вони тут виглядають живо та дуже контрастно. Наступним поєднанням є так звана тріада. Це поєднання, коли кольори знаходяться в умовному трикутнику. Я би сказала, що таке поєднання кольорів більше вже для професіоналів, адже це дуже контрастні кольори і треба вміти їх поєднувати. Для початку я би радила все-таки компліментарне поєднання або аналогічне, про яке я зараз розповім. Аналогічне поєднання заключається в тому, що кольори є сусідами на цьому колі. Особливо гарно це працює з пастельними кольорами. Таке поєднання є дуже ніжним та також додає свого шарму картині.
Але якщо вам все ж таки дуже подобається тріада, то я би порадила роздільно комплементарне поєднання. Замість кольору, що знаходиться навпроти, потрібно обрати два сусідніх. До прикладу, оранжевий, синьо-фіолетовий та синьо-зелений. Останні два поєднання я вирішила трішки з'єднати, тому що це прямокутник і квадрат. Вони називаються трішки по-іншому, але це буде у мене прямокутник і квадрат. Прямокутник. Ми малюємо прямокутник на цьому колі і вибираємо кольори, які співпадають з його кутами. Сенс в тому, що один колір буде основним, два інших другорядних та останній буде виділяти акценти. В цьому випадку не потрібно повнорозмірно використовувати всі кольори, а зберігати певну пропорцію. Останнім поєднанням є квадрат. Мені здається, він так і називається, якщо я правильно пам'ятаю. Він є дуже яскравим та контрастним. Мені навіть здається, що більше, ніж тріада. Тому тут треба <laughs> ще більше напрягтися та контролювати процес. Але, в принципі, якщо ви це зможете, то малюнок вийде дуже динамічним та яскравим. Йой, я не планувала навалювати стільки теорії, але тепер ви знаєте, як правильно поєднувати кольори. В принципі, це є база, ґрунт, основа, і якщо ви будете її дотримуватись, то я впевнена, що ваші малюнки будуть просто неймовірними. У деяких з вас може виникнути питання, так, чому ж я хейчу лайн? А я відповім, це занадто складно і не вартує того. Дисклеймер, це моя власна думка, я не хочу нікого образити. Ні, чесно, я обожнюю людей, які малюють з лайном, і я вважаю реально, що це дуже красиво. І я вами захоплююсь, чесно, але я так би не змогла. Лайн мене ніби заганяє в рамки, ніби ти не можеш вийти за ту лінію, вона має бути чітка, красива, рівна. А коли ти малюєш без лайну, то ти даєш волю своїм почуттям і динаміці. Як на мене, набагато вигіднішою є робота з кольором, адже він приваблює людське око, а з допомогою лайну можна просто розставляти акценти. До речі, для тих, хто бачить мене вперше, ось мої малюнки зараз. Так, все ще не ідеальні і є над чим працювати, але я вважаю, що непоганий прогрес. Тепер ви знаєте трішки більше про мене, мою історію та про те, як малювати в безлайні. Мені здається, це непоганий результат за десять хвилин. По традиції, якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть в коментарях, я люблю малювати в безлайні або лайні. Все залежить від вас. Таким чином, я не тільки буду знати, скільки людей додивились до кінця відео, а і хто з вас як любить малювати. Мені реально дуже цікаво, тож чекаю ваші коментарі. Якщо вам сподобалось це відео, то я рекомендую вам подивитися ось ці два. Гарантую, вони вам сподобаються. А поки до зустрічі!